Доброго дня, шановні коліжанки. Ви будете дуже здивовані на українській мові. Я сьогодні на українській мові вам розповім, що перед вами лежить рушник, який вишивала моя бабуся. А завтра у нас свято Святої Троїці. І я хочу вам розповісти, хто вишивав цей рушник і чого він у мене. Це рушник моєї бабусі, котрі жили в селі. Перед святом Пасхи все прибиралося в хаті, тобто білили стіни крейдою, знімали ікони, картини, фотографії, рушники. От, трусили сажу, бо були печі і груби, так їх називали, і все приводилось в порядок. Колись дощатого полу не було, а називалась на українській мові долівка, яка змащувалась глиною, кінськими кізяками, розводилась водою. От, і застілались тоді вже половичками. От, після Пасхи завжди орали, сіяли, садили все, що було. І обов'язково садився льон. Держали хазяйство, корову, свиней, овечок, працювали в колгоспі, де платили копійки, але ж жінки займались прядивом, пряли овечу шерсть і нитки з льону, щоб виткати тканину для одежі, де шили і чоловікам, і собі штани, рубашки. Це була нижня одежа. Робили скатерті. А ще покажу вам рушник, який вишивала моя матуся. Це ж на полотні, але ж ви подивіться, оце нитки трошки другого кольору або цвіту, де в'язалося гачком. Оце птиці такі, і до кінця оце така штучечка. Великий теж рушник, який вішались на ікони. Ікони були святої Ісуса Христа, Матері Божої і Покрови. От. Дуже великий рушник, 4 метри. Тепер ткацького станка не в кожного було. От тому ткали у сусідів, за який платили шматком оцієї тканини. Метра 4 чи 3 давались, смотря скільки напряли. Не пряли, а ткали. Так що це не так собі, що було дуже дешево. От. І Перед Троїцею сім'я, конкретно в нашому селі, готувалися до Троїці. Тобто приїжджали родичі до бабусі з дідусем, і двоюрідні, і племінники, і брати, і сестри. Варили холодне, в нас так називали, із м'яса, робили пиріжки з маком, обов'язково були бліни з творогом, каші, кисіль варився. А в хаті стояло таке різнотрав'я, тобто п'янкий такий запах, де рвалася трава, у нас річка, і називався аїр болотний. Він мав дуже потім, коли висихав, дуже запах, із його плели вінки цибулі, потім розмочували. І вистилали, і ставили на підвіконня м'яту, любисток, шовкову траву. От. Оце мені чомусь запам'ятався. І дуже запам'ятався той час, коли у нас у селі стояла церква, і в 65-му році, ідучи зі школи, приїхав трактор, який розвалив баню, тобто, как бы, венчик самої церкви, зняли хрести. І це все робили комуняки, більше ніяк не скажеш. У кого були батьки комуністи, але ж вони були різні, то Бог їм суддя, а не я. Оце я вам розказала трошечки. На все добре вам бажаю, зі святами вас, якщо хтось додержується таких правил, ходить у церкву, а нашим українцям і страшно ходити в церкву, бо не знаєш, звідкіля прилетить. На все добре, до побачення.